Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам виконати ранкову гімнастику, яка називається «Зайченята». Перша вправа, ніжки нарізно. Піднімаємо ручки догори, плескаємо, показуємо, які довгі вушка у зайчика, та опускаємо ручки вниз. Вправу повторюємо три-чотири рази. Наступна вправа. Зайчики виглядають. Ручки на пояс, нахили тулубу вправо, нахили тулубу вліво. Вправо. Повертаємось у вихідне положення вліво. Повторюємо вправо три-чотири рази. Наступна вправа. Зайчики гріють носики. Ніжки нарізно, ручки на поясі, піднімаємо ручки до носка, гріємо носик і повертаємо у вихідне положення. Ще раз піднімаємо, повертаємо ручки на пояс. Повторити вправу три-чотири рази. Наступна вправа. Зайчики виглядають вовка. Ніжки нарізно, руки на поясі. Повертаємо тулуб в сторони. Вправо, вліво, вправо, вліво. Повертаємося у вихідне положення. Вправу повторити три-чотири рази. Тепер трішки пострибаємо, як зайченята. Ручки на пояс, стрибаємо. Раз, два, три, чотири. Ще раз. Виконуйте вправу та будьте здорові!